Чому так відбувається? Діти зовсім не заохочені читати книжки, але давайте подивимось, який відсоток дітей полюбляє це робити. 59% дітей люблять. Чекайте, 57% українських дітей читають із примусу? Що? Як так? Побачивши проблему, я вирішив розробити веб-застосунок, метою якого буде повернути дітям бажання до читання, розвивати їхню уяву та мислення та інтерактивним методом відтворювати їхні думки. Отже, Narrative Realm – застосунок, що стимулює інтерес до читання, адаптує його до сучасних цифрових звичок дітей, допомагає краще сприймати сюжети та підтримує освітній розвиток.
A lyrical drama blending folklore and philosophy, emphasizing the harmony between humanity and nature.
На головному екрані, як ви вже побачили, присутня можливість короткого прослуховування теми книги. Це економить час при виборі наступної книжки для прочитання. Присутня система оцінювання, логін та регістр форма, де дані користувача зберігаються у базі, сторінка з порадами та допомогою в користуванні. Система рекомендацій книг, які посилаються на смаки користувача та пропонують схоже до цього. Ви маєте змогу створити власну книгу. Для цього перейдіть у вкладку Add Book, де заповніть назву книги та її вміст. Згодом можете змінювати написане. Ну і основне, натиснувши на кнопку «Почніть читати». Через деякий час система відгенерує ваші думки. Зайшовши до лісу, Мавка побачила Лукаша. Дякую за увагу і пам'ятайте, кожна прочитана книга відкриває безмежні можливості. До зустрічі!